Казка про Анну Фрейд. Жили собі Зігмунд і Марта Фрейд. У них було троє синів і дві дочки. І тут Марта знову завагітніла. Зігмунд Фрейд думав, що народиться хлопчик, і хотів назвати його Вільгельмом на честь друга. Але тоді ще не було У З Д, і дізнатися стать дитини до народження можливості не було. А народилась дівчинка, яку назвали Анна. Сім'я жила досить бідно. Кажуть, що Зігмунд Фрейд більше не хотів дітей, а він був проти контрацепції, тому сексуальних відносин з дружиною в нього більше не було. Допомагати Марті переїхала її сестра Міна, яка Анні стала другою мамою. Батько багато працював і був дуже зайнятий. Дітям міг приділити увагу переважно, будучи у відпустці. Хоча, коли в дітей виникали проблеми, Зігмунд завжди їм допомагав, і Анна та її брати та сестри це дуже цінували. Анна росла, вчилася. Чуючи розмови батька, вона зацікавилася психоаналізом. Зігмунд навіть проводив психоаналіз зі своєю дочкою. Це, звичайно, грубе порушення етичного кодексу, але авторитет Зігмунда Фрейда не давав нікому заявити про це. Анна Фрейд вважала себе не дуже гарною дівчиною, але вона зустріла молодого психоаналітика Ернеста Джонса. Молоді люди планували одружитися. Однак Зігмунд Фрейд сказав, що Анні ще рано виходити заміж. Анна так і ніколи не вийшла заміж, а життя присвятила своєму батьку. Дітей в неї теж своїх не було. Однак вона виховувала сина сестри Софі та дітей однієї подруги. Вона з ними гуляла, гралася, подорожувала, займалася з ними. Анна Фрейд була психоаналітиком, але медичної освіти в неї не було. Це не було заборонено, але колеги-психоаналітики з недовірою до цього ставилися і не направляли до неї пацієнтів. Вона займалася з дітьми, батьків яких приходили до Зігмунда Фрейда на психоаналіз. Так Анна стала дитячим психоаналітиком, де потрібно було винахідливість, щоб зацікавити маленьких пацієнтів. І вона замість методу вільних асоціацій використовувала ігру. Анна ревнувала батька до його колег-жінок. А коли Зігмунд Фрейд захворів на рак, то лікувала батька і замість нього організовувала конференції, лекції і так далі та проводила їх. Зігмунд Фрейд був для Анни і батьком, і чоловіком. Ось така була доля в Анни Фрейд.